Який підписала Мінприроди.
Координатори акції урочисто презентували першу скриньку для збору батарейок, встановлену в державній установі. На відкриття точки запросили пресу та школярів. Учні екологічного ліцею номер 24 мають досвід збору елементів живлення. Ще у вересні вони зібрали понад 30 кілограмів відпрацьованих батарейок, тож охоче підтримали акцію.
Наші діти дуже добре знають, що кожного року в продаж надходить близько 12 тонн батарейок, а кожна середньостатистична українська сім'я викидає на смітник до 500 батарейок щорічно. А одна батарейка забруднює таку територію, яка потрібна для життя, наприклад, двом їжачкам.
Компания МТС будет собирать батарейки, хранить и после определенного набора объема мы будем их отправлять на сертифицированные склады. А далее по Украине, наверное, произойдет выбор какого-то предприятия, которое будет утилизировать, либо за границу вывозить будем.
Відверто кажучи, прийдеться певний період, тобто з весни наступного року, енні кількості вивозити за межі України. Висловили готовність Польща, Франція та Німеччина. Але взагалі зараз така тенденція в світі, що це робочі місця, це важлива складова економіки переробляти і ці хімічно небезпечні речовини на власних територіях.
Скільки у нас вже? 10, 15 міст і селищ вже мають такі контейнери.
Мы установим в каждом районном центре и дальше будем устанавливать в каждой точке, где происходит продажа мобильных телефонов и комплектов подключения. И дальше мы еще призываем редакции подключиться.
Один момент дуже важливий. Головна ставка цим проектом ставиться на школярів, студент була Львівщина і Житомирщина в п'ятірку чи в трійку?
Трійку.
Третій початок.
Можна ми додамо слово? Можна до нас додати одне слово?
А, будь ласка. Бажаючі також хай підключаються.
Вітя, Вітя, Вітя візьми.
Житомирський екологічний